Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Ржаві та діряві баки, страшний сморід і купи сміття. Жовтоводцям набридло жити у таких умовах.
Днями нашу знімальну групу запросили до себе жителі провулку Запорізький, дев'ятнадцять. Люди скаржилися на роботу працівників ЖЕКу та чистого міста, адже, за їх словами, свої прямі обов'язки комунальники не виконують.
Мусоропровод не чиститься. Е, Поміщення оцього не чиститься. Е, Хлоркою не обрабатується. М, Контейнера грязні, засмальцьовані, нічого не чисто. Подивіться, побиті, розбиті, з них все висипає.
Для того, щоб дізнатися, чи виконують свою роботу працівники чистого міста, ми поспілкувалися із його керівником.
До нас надходять скарги від е, жителів багатоповерхових будинків е, у районі восьмої школи. Розкажіть нам, будь ласка, який графік вивозу сміття е, у тому районі?
М, Сміття вивозиться раз в два дня по всім районам міста.
І справді, поки ми говорили із жителями, під'їхала машина чистого міста і вивезла сміття. Що ж стосовно занедбаності баків, то Сергій Іщенко пояснив нам, що до стану контейнерів у багатоповерхівках його підприємство не має ніякого відношення.
Е, Контейнера під сміття, е, вони висять на балансі ЖРЕО. Тобто е, всі контейнери, які е, знаходяться в багатоповерхівці, е, вони при- принадлежать ЖРЕО.
Про скаргу від людей ми повідомили і керівника комунального підприємства в ЖРЕО.
Е, Там люди скаржилися на запах від сміття, на те, що у цих приміщеннях, де зберігається сміття, там сморід, там не прибрано.
Ну, сміттєві баки убирают э, э, работники ЖЭКов, именно женщины. По утрам они выкатывают контейнера, убирают внутри э, контейнерного помещения и мусор слаживают. Машина приезжает, мусор забирает, и они обратно его закатывают.
Що ж стосовно порядку біля люків на поверхах, то це, за словами Андрія Полякова, особиста справа мешканців будинку.
Внутри дома, э, вот эти, где приемы поэтажно, э, лотки стоят, м, ну там, насколько я знаю, это у нас э, сами жители.
А сміттєпровід прибирають та чистять за графіком.
Як часто хлорують, дезінфікують е, мусоропровід?
По графику э, раз в месяц однозначно, а именно когда вот возникают какие-то проблемы, особенно сейчас, когда вот арбузы такое, то чаще.
Окремої уваги потребує питання інвентаря для двірників.
Ми на свої очі бачили, у якому стані інвентар а, цих робітників ЖЕКу, які прибирають, двірники їх називають. Ми бачили, що у них мітли, які вони роблять самі, із гілок, із цього.
Да.
Як ви вирішуєте питання інвентаря?
Ну, метла заготавливают, э, насколько я знаю, вот у э, благоустрий у нас вы- выезды делают за территорию города, там посадки, именно заготовка именно метел. Э, Те, что внутридомовые, э, тоже стараются, ну, своими силами.
Таку ситуацію Андрій Поляков пояснив тим, що живе підприємство лише за рахунок комунальних платежів.
И люди нам заплатили за коммунальные услуги, мы их, получается, и зарплата у нас, и э, материалы на ремонты текущие, и тот же самый инвентарь э, покупаем по мере возможности. Все работы и все то, что мы делаем, это, ну, с тех денег, которые люди платят э, за коммунальные услуги.
А платять дуже мало, тому і роблять комунальники далеко не все, що повинні.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.